Я в шокі. Стройка працює цілу ніч. У нас в Україні такого нема. Тут просто реально двадцять чотири на сім будується. Дивіться, вчора вони залили бетон. І цілу ніч вони оце все діло утрамбовували. Поняли? Щоб сьогодні почати е, будувати третій поверх. Там теж вчора тільки ковшом копнули, сьогодні вже, пожалуйста, заливають перший чи нульовий е, поверх. Оце такі справи. Так що в Болгарії дуже-дуже швидко все будується. Саша на роботі, я працюю вдома, в мене все спланувати треба, на вихідних дуже багато роботи. Ось такі справи, хоча на вихідних Пасха, <laughs> скоро вже буде Пасха. <laughs> Да? Ой, ну погода сьогодні офігезна. Сьогодні дуже-дуже комфортна погода. Все зелененьке, цвіте, сакури цвітуть.